Вітаю! У студії Наталка Седлецька. Ви дивитесь програму «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого суспільного каналу. Ми говоримо про корупцію в іменах та деталях. Наша команда журналістів проводить розслідування. Ми дивимось, куди і на що йдуть бюджетні гроші, як можновладці виконують свою роботу та чи не зловживають наданою їм владою. Маленький мер – велика корупція. Місто Ірпінь, що під Києвом, ледве нараховує 40 тисяч мешканців. Але ім'я ірпінського міського голови Володимира Карплюка нещодавно стало відоме широкому загалу після вістки про його 67 квартир, що записані в декларацію про доходи за 2013 рік. Вже наступного року квартир у Карплюка значно поменшало, їх залишилося 23. Решту, розказує мер, він продав як чесний бізнесмен. А нашим журналістам він порадив, якщо є претензії, одразу приходити з наручниками. Наше розслідування викрило, що, можливо, це вже не така й погана ідея. Звідки насправді у ірпінського мера взялися десятки квартир і які збитки він цим наніс державі? Розслідування Анастасії Іванцової.
Юрій Анатолійович, сядемо і переговоримо, хорошо?
Мер Ірпіня, передмістя Києва з дорогою, ба навіть елітною землею, Володимир Карплюк став фігурантом гучного квартирного скандалу. У чиновника в декларації за 2013 рік знайшли аж 67 квартир.
Ніхто не очікував, що в 2014 році в Ірпені будуть дострокові вибори. Відповідно, люди, як правило, якщо йде рік, коли ти не світиш свою декларацію, вони не настільки обачні і вони не думають про те, як це з себе кудись списати, як переписати і так далі.
Як же міський голова отримав стільки житла?
67 квартир задекларовані в 2013 році. Це результат моєї підприємницької діяльності до того моменту, як я став міським головою.
Я показав цю декларацію, щоб територіальна громада бачила, що балотується чесна людина, якій нема чого ховати, в якій є доходи, статки.
Втім, в 2014-му з 67 квартир Карплюка залишилося 23, решту 44 він продав. З його біографії не дуже зрозуміло, про яку підприємницьку діяльність йдеться, бо перед мерською посадою в офіційній біографії пусті 3 роки. До того, з 2010 по 2011 рік Карплюк працював заступником бучанського міського голови, колишнього регіонала Анатолія Федорука. Численні журналістські розслідування показували, що Карплюк у той час міг зловживати службовим становищем та ще бути причетним до розкрадання дорогої землі у сосновому лісі навколо Києва.
І журналісти докопувались до того, що земля перша радами виділяється на підставних осіб.
Тобто місцева рада на одному клаптику землі видає частки людям під приватне житлове будівництво або ж під сади, городи чи інше господарство, вони одразу продають її за безцінь або передають в управління зацікавленим особам, а ті уже розпоряджаються нею на свій розсуд. Наприклад, всупереч цільовому призначенню зводять багатоквартирні будинки. Втім, після всіх викриттів Володимира Андрійовича Карплюка до відповідальності не притягнули. Та якщо органам мало цих фактів, оприлюднених колегами, ми знайшли ще один. Ми виявили, що всю схему з оформленням 67 квартир на себе Володимир Карплюк міг повернути заради ухилення від податків. Ми з'ясували, що частина квартир мера знаходиться у його ж житлових комплексах, точніше, у комплексах, побудованих Будрегіон-Інвестом, компанії, яку заснувала дружина Карплюка Лариса та його кума Людмила Федорук. Вона ж дружина мера сусідньої Бучі, колишнього роботодавця Карплюка. Більш того, компанія зареєстрована за домашньою адресою Карплюка. Ось це, наприклад, житловий комплекс «Буча Квартал». Його зводила компанія «Будрегіон Інвест». І тут голова місцевого ОСББ знайшов квартири Володимира Андрійовича Карплюка. Розповідає, дізнався про них випадково, з платіжок.
Коли я розносив власне платіжки ОСББ, я бачив в поштових скриньках платіжки за електроенергію, на яких були вказані фамілії, прізвища власників. Я бачив, що деякі квартири належать Володимиру Карплюку. Більшість порожні, вони, так би мовити, стоять на продаж, деякі з них здаються, в деяких, ну, живуть люди.
А ось цей мальовничий клаптик землі посеред соснового лісу знаходиться з іншого боку Бучі. Елітний житловий комплекс із відповідною назвою «Річтаун» – багате місто.
На природе и при этом пользоваться благами цивилизации. Нам обещали, что мы будем дышать свежим воздухом, и, соответственно, сосны были как непреложно к этому делу прилагались обязательно.
І тут місцеві мешканці знайшли 38 квартир Володимира Карплюка і нежитлові підвальні приміщення, зареєстровані на нього. Будувала цей квартал та ж компанія «Будрегіонінвест», а Карплюк давав землю під дану забудову, яку він отримував від підставних осіб з іншим цільовим призначенням.
Частина тої землі, значна частина землі, категорія цієї землі – особисте селянське господарство. І воно не передбачено під ніякому разі під забудову.
Згідно з договором про спільну діяльність у будівництві житла, який отримала редакція «Схем», профінансувало будівництво однієї з черг комплексу «Річтаун», а це 64 мільйони гривень, теж ТОВ «Будрегіонінвест», а землю під забудову, яку надав Карплюк, оцінили у майже 42 мільйони, тобто 39% від усіх вкладених у будівництво фінансів. Таким чином, Володимир Карплюк забезпечив собі у кількох будинках ЖК «Річтаун» у майбутньому майже 40% площ. Після добудови ці квартири для продажу опинилися у власності Карплюка.
Питання, навіщо ці квартири декларувати на себе? Якщо ти їх хочеш продати, нехай фірма їх продає. Навіщо їх оформлювати на себе?
Здається, в процесі розслідування ми знайшли відповідь на це питання. Виглядає, що Володимир Карплюк вирішив продавати квартири самотужки, аби зекономити на податках. Елітне житло у зеленому оазисі, так званій лісовій Бучі, за менш ніж 30 кілометрів від центру столиці, коштувало його мешканцям недешево. Поки будинки зводилися у 2013 році, за квадратний метр правили близько 8 тисяч гривень. У добудованому будинку ціни злетіли подекуди до 10,5 тисяч гривень. Зараз ціни стартують від 17 тисяч. Втім, редакція «Схем» отримала контракти, за якими Володимир Карплюк продавав свої квартири. І згідно з документом за січень 2014 року оселю у житловому комплексі «Річтаун» площею 56 квадратних метрів підприємливий власник продає за 140 тисяч гривень, а це 2,5 тисячі гривень за квадрат. Тобто житло в готовому будинку Карплюк продавав втричі дешевше, ніж у цьому ж комплексі на етапі будівництва. Така ж ціна значиться і в експертній оцінці житла.
Податок Обраховується від ціни договору, але не менше, ніж його експертна оцінка, тому що ці ціни можуть відрізнятися.
Крім того, у нас є свідчення мешканців, що решту вартості до ринкового рівня вони доплачували готівкою поза документами. Втім, на камеру покупці говорити не хочуть, бо бояться втратити омріяні метри. Таким чином, із 140 тисяч гривень за квартиру Карплюк заплатив 5% податку державі, тобто 7 тисяч гривень. Ринкова ж вартість даної квартири була приблизно 560 тисяч гривень у готовому будинку. Відповідно, мало б бути 28 тисяч гривень податків, тобто в 4 рази більше. А це понад 20 тисяч гривень економії на одній квартирі. У нас є документи на продаж 4 квартир за такою схемою. Тож можливо, що й інші оселі Карплюка, продані в 13-14 роках, оформлювали саме за такою системою.
Це для України є масовою проблемою, коли фактично замовником оцінки виступає та особа, яка хоче продати нерухоме майно, вона зацікавлена в тому, щоб оцінка була якомога нижчою, щоб платити менше податків. І якщо оцінювач іде, як кажуть, на угоду зі своєю совістю і хоче підзаробити зайву копійку, вписавши невірну оцінку в звіт, то, звичайно, такі ситуації можуть мати місце.
Примітно, що в усіх контрактах на продаж, що є у нас, фігурує один і той же оцінщик майна В'ячеслав Валерійович Гуков. Хоч квартири продавали у різний час в кінці 2013-го, на початку 2014 року. Сам оцінщик стверджує, його висновки могли використати не за призначенням.
То есть это, по-моему, они достраивали дома, и им нужна была сметная стоимость какая-то там.
Просто вашу оцінку взяли для укладання контракту і, власне, по цьому контракту так і сплачували податки.
Если они использовали, допустим, ну, этот висновок не по назначению, то он может считаться недействительным.
Усі наші звинувачення про ухиляння від сплати податків мер Ірпеня Карплюк спростовує і підозрює, що документи, надані мешканцями Річтауна, підробні.
Не маючи оригінала договору на руках, мені важко його прокоментувати, тому що були ваші колеги, повторюсь, з схожими документами, і більша частина з них були підробками.
Втім, з документами сперечатися важко, а вони чітко показують схему ірпінського міського голови з імовірного уникання сплати податків.
Податки, які я сплатив за ці 3-4 роки до бюджету, виражаються мільйонними цифрами. Податки, які сплатили підприємства, якими я управляв, виражаються десятками мільйонів гривень. Тому я вважаю, що це непогано, я вважаю, що це хорошо, хай беруть інший приклад, а не заздрять.
Попри сумнівні схеми з квартирами, ірпінський мер вважає, що виконує свою роботу у владі достойно. Партія, яку він очолює, «Нові обличчя», активно готуються до осінніх місцевих виборів. Її рекламою завішані вулиці та громадський транспорт. Але виглядає, що у ватажків партії обличчя нові, а бізнес-схеми старі.
Ми регулярно зустрічаємо цю дивину. Чомусь саме українські судді постійно виграють в лотерею великі суми або призи, вписуючи їх в декларації як подарунки. Чи можливо все ж таки це такий спосіб легалізувати хабарі? Сергій Андрушко придивився до статків суддей окружного адміністративного суду. Він відомий тим, що розглядає справи, які стосуються чиновників, міністрів, депутатів тощо.
Окружний адміністративний суд попросив близько 2000 гривень за надання декларацій, копіювання їх на прохання програми «Схеми».
Точна сума, яку попросив окружний адміністративний суд за торішні декларації суддів – 1788 гривень. За підписом голови окружного суду Києва Павла Вовка. Копіювання однієї сторінки декларації судді оцінили у 3 гривні і 65 копійок. Усього 490 аркушів.
Утім, нам вдалося зекономити. Ми надіслали повторний запит з проханням ознайомитися з цими деклараціями безпосередньо в суді.
Два додаткові запити до цього суду, і нам таки показала декларації суддів Окружного адміністративного суду Києва. Автівки, якими користуються судді, важко пояснити їхніми офіційними зарплатами. Перша декларація, з якою я ознайомився, це була заступника голови суду окружного адміністративного Аблова Євгенія Володимировича. Заробив він торік 376 тисяч. Його родина нічого не заробила, але водночас має Porsche 3605 кубічних сантиметрів. Вартість найдешевшої машини Porsche зараз 1 мільйон 200 тисяч гривень. А це декларація голови суду Павла Вовка, за чиїм підписом і стояла ціна за оплату з копіювання декларації. Пан Вовк володіє преміум позашляховиком Acura MDX. Зараз авто цієї марки 2008 року випуску коштують півмільйона гривень. Торік родина судді Павла Вовка отримала дохід подарунки, призи на суму 400 тисяч гривень. Пояснювати, хто подарував родині такі гроші, суддя відмовився. Він вважає, що навіть питати в нього про це – провокація.
З приводу вашої декларації, у вас зазначено 400 тисяч гривень доходу.
Будь ласка, приходьте, коли в мене прийом громадян, я вас з задоволенням прийму, і ми з вами поспілкуємося.
400 тисяч гривень як дарунки. Що за дарунки? Що це було за дарунки?
І ми з вами поспілкуємося.
Що це було за дарунки? Можете сказати?
Інше — це провокація з вашого боку.
Добре, призначте нам день, ми прийдемо.
Вивчіть, будь ласка, графік прийому громадян.
Ну, ми не громадяни, ми журналісти.
Ви громадяни.
Як журналісти вас запитуємо.
Суддя Павло Вовк згодом надав письмову відповідь, де повідомив, що деталізована інформація про отримання моєю родиною доходів є конфіденційною інформацією. Члени моєї родини не надали згоди на її поширення. З'ясувалося, що низка суддів цього суду теж отримали сотні тисяч як подарунки. Найскромнішу суму серед суддів цього суду отримав суддя Олександр Кротюк – 200 тисяч гривень.
Відповідно до вашої декларації, у вас є дохід 200 тисяч гривень, у вас чи вашої родини, як подарунки.
Є. Це гроші, які подаровані мені батьком, оформлено нотаріально, і це все задекларовано.
А хто ваш батько, звідки в нього такі надходження?
Ну, я думаю, що це не стосується, це стосується його особисто, це в нього можна запитувати. Але він вже на пенсії.
Суддя Олена Соколова стала мільйонеркою торік також завдяки подарункам. Із заробленого мільйона 400 тисяч гривень, понад мільйон – це призи та виграші. Родина судді Анни Кузьменко заробила на подарунках понад 600 тисяч. Раніше програма «Схема» виявила, що судді й інших суддів заробляють завдяки дарункам і призам. Суддя Вищого господарського суду Геннадій Кравчук не зміг пояснити, звідки в нього подарунок на 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Ну, дивіться, от ваша є позиція.
Ну, я вас чесно.
Дарунки, призи, виграші. 1 мільйон 200 тисяч.
Сергій.
Ну тут навіть не видно, що це
Це не ви записували?
Сергій, я візьму її в руки, і ми з вами будемо говорити.
декларація. Ну, давайте без цього.
Я не знаю, що це за запис і звідки вони у вас.
Кравчук Геннадій. Це на сайті вашого суду.
Ну, я не знаю, що на сайті суду і звідки ця інформація у вас.
Всі нормальні люди.
Вона розміщена на офіційному сайті.
Я вам сказав, що я візьму декларацію, ми з вами по кожній цифрі спокійно можемо поговорити. Я кожну цифру вам підтверджу.
Всі ж відкриті, якби без проблем.
Ніхто не скриває нічого.
Суддя може одноразово отримати подарунок в еквіваленті не більше, ніж 1218 гривень і не більше, ніж 2400 на рік. Як за умови, якщо це не надходить від підлеглих, що взагалі законом заборонено. Також суддя не може вимагати подарунків, там, хабарів і так далі, звичайно. Тому очевидно, що цим в першу чергу фактом має зацікавитись правоохоронний орган. Чому вони цим не цікавляться, величезне питання.
Окружний адміністративний суд Києва відомий тим, що саме тут ухвалили рішення напередодні Євромайдану про заборону мирних зібрань на центральних вулицях Києва на кілька місяців. Це парковка окружного адміністративного суду. Тут серед працівників цього суду є такі, які цінують дорогі і якісні авто.
Секретар судових засідань.
Ага, як вас звати?
Катерина.
Парковка біля суду зі шлагбаумом виявилася не лише для працівників суду, а й для військових прокурорів. Вони працюють у цьому ж будинку і так само полюбляють розкішні авто.
Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст. Скажіть, а ви працівник суду?
Ні.
Ні? Прокуратури?
Да.
А ким працюєте саме?
Прокурором, ким я працюю?
А як вас звати?
Олександр.
А прізвище?
<laughs> Ребята, я ж не працівник суду.
А, скажіть, ви працівник суду?
Хто ви такі? Хто ви такі?
Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст.
Я працівник правоохоронного органу.
Взагалі мешканці цього будинку відчувають себе привілейованими не лише через дорогі авто. Ось красномовний напис на дверях, що веде до однієї з кімнат єдиної тутешньої кав'ярні, лише для прокурорів і суддів. Чому згадуються часи сегрегації в США, коли чорношкірі люди не могли сідати на місця білих у транспорті. Але це вже Україна, 21 сторіччя, а судді все ще мають привілеї, наче 2 століття тому.
Тож в якій саме лотереї був зірваний куш та що це за такі призи вартістю в мільйони? Це судді не уточнюють, кажуть, мовляв, конфіденційна інформація. Утім, є на що сподіватись. В Україні щойно утворене Національне агентство з питань запобігання корупції, щоправда, у ньому поки жодного працівника. Саме це агентство і має на меті перевіряти декларації та походження тих чи інших статків можновладців, а також щойно запрацює, повинно створити реєстр корупціонерів. Отже, роботи в цього агентства вже достатньо, навіть в одному окружному адміністративному суді. 4 мільйони бюджетних гривень журналісти програми «Схеми» уберегли від марних витрат на проведення турніру зі спортивної гімнастики «Кубок нації». Після нашого розслідування організаторам їх просто не дали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і мають ретельно дослідити кошториси, підготовлені фондом Стели Захарової, яка організовує турнір. Такі наслідки виходу в ефір нашого розслідування про те, як олімпійська чемпіонка планувала закупити для турніру зі спортивної гімнастики товари за завищеними цінами та без тендерів, що протизаконно. Максим Савчук продовжить.
Цьогорічний кошторис витрат на проведення турніру зі спортивної гімнастики Ukraine Nation Cup, який програма «Схеми» оприлюднила минулого місяця, збентежив не лише нас і глядачів. В Укрспортзабезпеченні, а це розпорядник коштів при Міністерстві молоді та спорту, офіційно заявили, що попри високий статус заходу, тринькати бюджетні гроші на дорогі дрібниці, як то вимагає фонд чемпіонки Стели Захарової, не дадуть. Фонд Захарової намагався вписати до кошторису неіснуючі або завищені витрати, а також обійти тендерну процедуру, щоб витратити 4 мільйони бюджетних гривень на свій розсуд.
Не дивлячись на те, що палац спорту, в якому має проводитися захід, включає у вартість оренди прибирання, Стела Захарова пропонує все-таки, щоб по кошторису її фонду виділили 200 тисяч гривень для якогось додаткового прибирання.
Сама організаторка турніру відмовилася коментувати, навіщо гімнастам ручки по 70 гривень чи диски за 250.
Больше комментарий не даю никаких. Извините.
А чому?
Ну, потому что я не хочу, я готовлюсь к мероприятию.
Ми хотіли б поговорити з цього приводу.
Я не даю интервью. Извините, ребята, я интервью никакие не даю.
Ну, по кошторису.
Никому. Никому никакие интервью я не даю.
Напередодні турніру, який проходив 23-24 травня, Захарова влаштувала прес-конференцію. Вона розкритикувала чиновників Міністерства спорту, які зривають свято гімнастики, не даючи стільки грошей, скільки вона вимагає.
То нам выкручивают руки, не знаю по какой причине, доводя до белой горячки. Министр поставил задачи провести международный турнир Кубок нации на высоком профессиональном уровне. К большому сожалению, мы сегодня третий раз обращаемся с письмом официальным на Кабинет министров, на министра спорта, на президента страны. До сегодняшней минуты ни одного договора не подписано с контрагентами.
Але турнір таки відбувся. Держава витратила лише 140 тисяч гривень з очікуваних 4 мільйонів. Тепер чемпіонка вимагає додаткових компенсацій з бюджету. І вже за 10 днів після проведення Кубку нації його фінансами зацікавилися правоохоронці.
Дійсно, 4 червня Печерським райуправлінням Головного управління МВС в місті Києві на підставі матеріалів Служби безпеки слідчий відділ цього управління вніс в ЄРДР постанову Частина 1 статті 364 зловживання владою або службовим становищем посадовими особами Мінмолодьспорту стосовно цього епізоду.
Сам міністр молоді і спорту Ігор Жданов запевнив, зі слідством уже співпрацюють.
Бачите, вчора речник МВС сказав про те, що відносно посадовців зловживання.
Нічого, це фактова справа, вони ж повинні порушити. Ми готові до будь-якого сприяння. Я вам скажу, що я неодноразово вже інформував і в процесі правоохоронні органи про проблеми з проведенням цього турніру. Тому для них це абсолютно не буде ніяким сюрпризом.
Прізвище чемпіонки у цьому провадженні наразі не фігурує. Міністр каже, інших виплат не буде, поки міліція разом із чиновниками міністерства не перевірить кожну копійку.
Було витрачено 50 тисяч як передоплата за проживання спортсменів, 120 спортсменів, і 90 тисяч у нас було використано на оплату оренди нашого державного підприємства «Палац спорту» для проведення цього заходу. Значить, ми трошки зараз припинили виплати остаточне за проживання, тому що коли ми перевірили списки учасників, то там виявилися особи, які не приймали участь у змаганнях, тому ми просто запросили організаторів надати відповідний протокол, і після того лише проплачувати проживання учасників. Спочатку організатори хотіли, щоб ми заплатили там по 318 євро за проживання, але відповідно ми не можемо такі витрати.
318 – це на одного спортсмена?
Да, на одного спортсмена не треба, на якісь готелі тут в центрі Києва ми сказали, що ми такі витрати не можемо нести. Якщо ж хтось хоче поживитися за рахунок держави, це не вийде.
Сама Стелла Захарова протягом підготовки матеріалу не відповіла на наші телефонні дзвінки.
На сьогодні це все. Це була програма «Схеми» і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось рівно за тиждень, як завжди, о 10-й на Першому. Щасти!